Доброго ранку, дітки! Я рада вас усіх привітати. Сподіваюсь, ви сьогодні у гарному настрої. Сьогодні в нас тема буде дружба і друзі. Дітки, давайте з вами пригадаємо наше минуле заняття. Хто такі друзі? Друзі – це ті люди, які завжди поруч, які готові прийти на допомогу, які підтримують у складну хвилину, які можуть дати пораду, які можуть просто побути поруч, коли нам погано. Але ми також не повинні забувати про друзів. Ми повинні також їм допомагати, підтримувати, ділити радість з ними. Що ж, дітки, давайте з вами пограємо у гру. Подивіться, будь ласка, на малюнок та скажіть, що ми можемо зробити для нашого друга, який раптово захворів? Так, дітки, якщо в нас друг потрапив у лікарню, ми можемо до нього приїхати, навідатись, купити фрукти, можливо, овочі, або просто приїхати і спитати, як у нього діла, як він себе почуває, розказати якусь смішну історію, наприклад, аби підтримати гарний настрій друга. Так, дітки, але ми також не повинні забувати одягати маску, щоб не захворіти. Діти, подивіться уважно на малюнок. А ось тут, якщо наш друг, наприклад, плаче, він за чимось сумує, що ми можемо для нього зробити? Звісно, ми можемо підійти до нього, обняти, спитати, як, е, чому він плаче, що в нього трапилось. Намагатися допомогти другу розібратися в його проблемі. Дітки, а подивіться, будь ласка, на цей малюнок. Якщо ми раптово побачили, що наш друг катався на велосипеді і впав, як ми можемо допомогти другу?
Так, діти, ми можемо підійти, допомогти йому встати, можливо, допомогти йому починити велосипед, якщо він зламався, або просто допомогти йому піднятися та добратися додому. Якщо він поранився при падінні, ми можемо покласти до ранки подорожник або наклеїти пластир. Так, дітки. А тут подивіться на малюнок. Якщо у друга день народження, що ми можемо для нього зробити? Так, діти, ми можемо його привітати, купити подарунок, зробити приємний сюрприз. Для того, щоб друг бачив, що ми про нього не забуваємо і підтримуємо його у складні хвилини, але й у позитивні також при, приходимо і вітаємо. Наприклад, з днем народження. Правильно, дітки. Діти, а ось тут. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Що ви бачите? Так, ви бачите два смайлика. Один смайлик символізує радість, а другий – смуток. Подивіться на ці два квадрати. Якого вони кольору? Сірий та зеленого. Правильно. Діти, як ви гадаєте, якщо смайлик сумний, який колір до нього підійде? Так, правильно, підійде сірий колір, тому що сірий колір, він такий смутний, невеселий. А до веселого смайлика який колір підійде? Сірий чи зелений? Так, до веселого смайлика підійде більше зелений колір, тому що зелений колір – це процвітання, він яскравий та символізує життєрадісність. Що ж, дітки, а тепер давайте з вами пограємо у гру. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Вам потрібно до нього підібрати колір – сірий або зелений. Тут на малюнку зображена дружба. Подивіться уважно. Хлопчик прийшов до своєї подруги, щоб допомогти їй посадити дерево. Як ви гадаєте, яка це дружба? Хороша чи погана?
Так, дітки, молодці, це хороша дружба. Отже, до цього малюнку підійде який колір? Сірий чи зелений? Правильно, зелений, тому що дружба тут хороша. Дітки, а на цьому малюнку подивіться. Хлопчик кидається піском у дівчинку. Як ви гадаєте, це хороший друг чи це поганий друг? Так, дітки, це поганий друг, тому що не можна ображати свого друга і кидатись в нього піском. Тому ми поставимо цьому малюнку який колір? Сірий чи зелений? Правильно, ми поставимо тут сірий колір, бо це погана дружба. А на цьому малюнку подивіться, діти. Що ви бачите? Двоє найкращих друзів – Тарасик та Наталка. Вони вирішили подорожувати світом. Як ви гадаєте, це хороша дружба чи це погана дружба? Правильно, діти, це хороша дружба. Подорожувати разом з друзями – це дуже весело та цікаво. Тому в цьому малюнку ми поставимо який колір? Сірий чи зелений? Правильно, ми поставимо зелений, позитивний колір, тому що це хороша дружба. Молодці, дітки. А на цьому малюнку подивіться. Це Сашко. А дівчинку звати Марійка. Марійка сумувала, в неї не було настрою. Сашко вирішив їй підняти настрій та дав їй ведмедика. І Марійка одразу повеселішала. Як ви гадаєте, це хороший друг чи це поганий друг? Так, це хороший друг. Він вчинив правильно, він побачив, що його подружки погано, і він вирішив її розвеселити. Молодці, дітки. Який колір підійде до, до цього малюнку? Правильно, зелений.
А на цьому малюнку подивіться. Хлопчик забрав у дівчинки ведмедика і не хоче з нею ділитися. Діти, як ви гадаєте, це хороший друг чи це поганий друг? Так, це поганий друг. Не можна забирати іграшки у свого друга. Потрібно навпаки ділитися. Який колір підійде до цього малюнку? Правильно, сірий колір, бо це поганий друг. Діти, подивіться, а що ви бачите на цьому малюнку? Так, тут зображено двоє друзів. Хлопчик та дівчинка. Вони вирішили разом намалювати картину. Як ви гадаєте, це хороша дружба чи це погана дружба? Так, це хороша дружба, тому що малювати разом з другом – це цікаво та весело. Тому ми цьому малюнку поставимо який колір? Сірий чи зелений? Правильно, ми поставимо зелений колір, бо це хороша дружба. Молодці, дітки, ви чудово справилися з усіма завданнями. А тепер скажіть, що таке дружба? Дружба – це найдорожчий скарб. Діти, а як зрозуміти, хороший друг чи поганий друг? Так, хороший друг, він завжди прийде на допомогу, він не буде ображати, він буде ділитися іграшками, буде ділитися своїми історіями, намагатися вас розвеселити, коли вам сумно. А ще що? Так, справжні друзі завжди поруч, у радості та й у печалі. Що ж, діти, ви чудово попрацювали, ми з вами побачимось на наступному тижні. До побачення!